Вітаю! Сьогодні я і моя колега Міла з платформи Together in Germany дамо відповідь на ваше запитання, яке прийшло до нас на нашу платформу. Вітаю тебе, Міло!
Вітаю тебе, Катя.
Отже, наше перше питання. Чи можу я отримати тимчасовий захист в Німеччині, якщо я вже його отримав в іншій країні Є С?
Так, це можливо. Е, Для цього людині потрібно подати заяву до Ausländerbehörde у тій країні, де вже було отримано тимчасовий захист, і тільки після цього можна буде починати цю процедуру в іншій країні Є С. Наприклад, Німеччина сказала так, дала позитивну відповідь. Е, Тоді ем, Ausländerbehörde розповість людині про подальші кроки у цій процедурі.
А що робити з тимчасовим захистом, який людина отримала в своїй першій країні Є С?
На жаль, від нього треба буде відмовитися. Якщо людина, наприклад, е, отримувала соціальну допомогу, від неї теж потрібно буде відмовитися. Дуже важливо зазначити, що наразі не всі федеральні землі у Німеччині приймають біженок та біженців з України.
І взагалі, які шанси отримати тимчасовий захист в Німеччині?
Не дуже великі. Якщо у вас є питання або ви хочете поспілкуватися з іншими ком'юніті, будь ласка, приходьте на нашу платформу Together in Germany.
Дякую за вашу увагу. Якщо у вас є запитання, переходьте на нашу платформу Together in Germany.
Вона безкоштовна та анонімна. До зустрічі на платформі!